Контроль нас вбиває. Про це говорять усі. Про це знімають купу відео, пишуть експертні статті, книги, знімають подкасти, постять поради в сторіс. Не будь сильним увесь час. Відпусти контроль. Попіклуйся про себе. Дозволь собі відпочити. Люби себе більше. І ми все це чули, але воно не працює. Бо проблема, вона в іншому. І ми, як я вже сказала, <laughs> сто разів все це чули і навіть пробували. Ймовірно, ви також пробували. Купили собі там ароматичну свічку і пробували медитувати, чи влаштовували собі день без дзвінків, сказали комусь «я втомилась» чи втомився, можливо, навіть комусь сказали ні, відмовили в чомусь, чи поїхали на два дні за місто. Але всередині нічого кардинального не змінюється. Чому? Чому ми продовжуємо бути виснаженими, виснаженими, навіть коли вже от ми все-все-все це розуміємо, так чудово розуміємо цю теорію? Бо це насправді не про знання. Це про те, що у нас в мисленні вшитий сценарій. Я все сам, сама, повинен, мушу, треба. І це не просто фрази, це система. Це автоматичне «я справляюся», навіть коли вже тіло вже все кричить нам, що зупинись. Ні, я справлюсь. Це глибоке переконання, якщо я зупинюсь, все впаде, все зламається. Привіт, мене звати Анна Яременко, я психолог, коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо з вами шукати відповіді на всі ці запитання разом. Поїхали! Я чітко пам'ятаю момент, коли одна із моїх клієнток сказала мені: я не знаю, як не бути сильною. Ну, це неможливо змінити. Це я, це моя ідентичність. Якщо я не сильна, то тоді хто я? Я ніхто. І саме тому оці фрази, хоча вони змістовні, вони чудові, але оці фрази а, по типу «дозволь собі слабкість», «подбай про себе», вони не працюють. Бо вони пропонують насправді прикрасити реальність, яку ми навіть з вами не наважуємося розібрати, подивитися в корінь реальної проблеми. Бо ви не можете відпустити. Ви не зможете цього зробити, якщо не зрозумієте, навіщо вам взагалі триматися, навіщо ви це робите. Да? Я знаю, що є ціле покоління людей, от моє покоління людей, які з дитинства навчилися бути зручними, стійкими, розумними, відповідальними. Я знаю тих, хто навіть не навчився просити про допомогу, бо я сам.
Я не хочу обтяжувати, бо це слабкість, треба бути сильним. Бо колись, коли ви просто, можливо, були втомлені або чогось не хотіли робити, вам сказали: не ний, ти вже дорослий. І ми виросли. І ми стали тим поколінням, хто робить все сам. А знаєте, оцей стан, у мене таке було, коли до мене приходять клієнти, вони посміхаються, жартують і говорять отакі слова, жартуючи наче, ну, я щось там трошки вигоріла, ну, просто я пішла в офісі, зачинилася, поплакала в туалеті, а потім пішла далі собі працювати. І вони сміються. Але ж я дивлюся в їхні очі і бачу в їхніх очах втому. І цю втому неможливо описати, її неможливо не помітити. Ця сила, вона зовні виглядає як гідність, але всередині вона дуже часто це сором. Сором за те, що я не можу, не зможу, не встигну, мені треба, мені допомога треба, я не ідеальна. Цей сором – це як ковдра, під якою можна трішки от сховатися і трішки відпочити. Можна посидіти, поплакати, відчути себе жалюгідною, а вже наступного ранку бігти знову вперед, бути сильною людиною, знову все тягнути на собі. І отут така пастка. Нібито даємо собі відпочинок, здається, що ніби щось змінилося, а насправді ми з вами ставимо батарейку, нову батарейку в стару програму. І далі в режим. Я не маю шансу впасти, я не можу впасти, бо якщо я впаду, то все навколо розвалиться. Ви маєте зрозуміти, що сором в даному випадку спрацьовує як захисний механізм. Він дає вам можливість справитися, переварити начебто цей внутрішній біль, від якого ви так сильно втомилися, від того, що ви маєте постійно бути сильним, від того, що ви не можете розслабитися. І настає момент, коли треба вивільнити це, і оцей сором дає можливість вам трішки начебто перепочити. Як це виглядає? Ви починаєте себе соромити, себе принижувати, говорити, що не можна здаватися, треба вставати, треба рухатися вперед. І як би це не звучало, але в цей момент ви з цією ситуацією, яка вже, от, знаєте, накопичилася дуже, за допомогою цього сорому ви справляєтеся. І на якийсь момент вам наче стає навіть краще. От ви себе посоромили, бо ви ж дуже вже втомилися, вже розумієте, що ви не вивозите, ви оцим соромом наче даєте собі трохи перепочити. Відпочили, потім почали себе соромити, так не можна, треба йти далі. І ви справляєтеся з цією ситуацією, але на певний час. Ви маєте розуміти, що це лише справляння з симптомом. Ніяким чином ви не вирішуєте проблему як таку. Саме тому так багато речей не спрацьовують, коли ми говоримо про контроль, про нашу сьогоднішню з вами тему. А реальні зміни в цій ситуації, вони почнуть відбуватися лише тоді, коли ми перестанемо справлятися симптоматично, коли ми зрозуміємо з вами, що те, що ми себе соромимо, те, що ми собі говоримо, що ми не ідеальні, ми не дотягуємо, ми від себе вимагаємо занадто багато всього, те, що ми маємо такі високі очікування по відношенню до себе, все це насправді не працює. Ми типу себе цим мотивуємо, але воно не працює. Бо навіть якщо ми будемо досягати цих високих очікувань, якось їх там реалізовувати, це буде короткострокове задоволення на дуже короткий момент. Отже, коли ми з вами зрозуміємо, що це не працює, то саме тоді можливі більш глибокі зміни на довгий час, назавжди. Сором – це стан, який відволікає нас, який нам нічим не допомагає. Самі подумайте, останній раз, коли ви соромили себе за щось, що ви там щось зробили, не встигли по дедлайну, не вирішили якусь там ситуацію, яким чином вам це допомагає? Ніяким. Поговоримо ще про одну річ, з якою дуже багато людей намагається боротися, не розуміючи, що з цим неможливо боротися. Це наче ви боретеся з водоспадом, і ви ніколи не виграєте. І ця річ, друга річ, про яку я хочу поговорити, це контроль. Знаєте, чому ми з вами так боїмося здаватися слабкими? Бо контроль – це для деяких людей єдине, що тримає їх у безпеці. Контроль – це коли ж я керую, це коли все по-моєму, коли я можу передбачити, як нам здається, можу проконтролювати, можу втримати людей, себе. І багато хто з нас говорить про те, що треба, це клас, типу, це круто, коли я все контролюю, коли я маю все під контролем. Якщо ви до цієї категорії людей відноситеся, просто підійдіть до дзеркала і запитайте себе, яку ціну я плачу за те, що я все намагаюся контролювати? Ви ж знаєте відповідь. Саме тому ми сьогодні про це з вами говоримо. Контроль не допомагає. Він не допомагає робити справи швидше. Він не допомагає досягати результатів. Зараз давайте розберемо трошечки більше оцю тему. Насправді, коли ми з вами говоримо про контроль, ми говоримо про потребу в контролі.
І потреба в контролі – це таке глибинне внутрішнє прагнення утримувати ситуацію, людей, себе самого під постійним, наче як наглядом. Для чого? Щоб уникати болю, хаосу, невизначеності або незручності, дискомфорту. Ми намагаємося тримати все під контролем, тому що ми віримо, що якщо я відпущу, то щось піде не так. Я можу постраждати, або ситуація постраждає, або бізнес постраждає, або люди постраждають навколо мене. А як виглядає ця потреба контролю в реальному житті? Можливо, ви собі е, такі речі говорите, як, наприклад, я сама е, все зроблю краще, ніж інші, я не можу дозволити собі розслабитися, не на часі це зараз, я мушу знати наперед, як буде далі, мені важко делегувати, от така я людина, мені потрібно себе тримати в руках завжди. Я боюся, що все зламається, якщо я не проконтролюю. Можливо, ви впізнаєте себе в цих фразах, можливо, ви говорите собі інші фрази. Але контроль – це наш спосіб не відчувати себе знову безпорадним, якого ніхто не чує, до якого ніхто не прислухається. Але контроль – це в'язниця. Це в'язниця, в якій ми самі собі тюремники, наглядачі. І навіть коли тіло просить нас «зупинись, бо я дуже сильно втомився», навіть коли психіка кричить «мені важко», ми й далі тиснемо на газ. Бо що буде, якщо я зупинюсь? А що, якщо хтось побачить, що я не ідеальна людина, що я втомлений, що я прошу про допомогу, що я вже просто не витягую, що я не можу цей бізнес, чи не можу там роботою, чи не можу родину, чи батьківство, чи щось. Контроль – це ілюзія, це напруга, це не любов, це не довіра, це не свобода. Контроль утримує нас в напрузі і не дозволяє нам ні спонтанності, ні присутності, ні справжнього контакту з самим собою, зі світом, з іншими людьми. Бо проблема полягає в тому, що чим більше ми з вами контролюємо, тим більше енергії ми витрачаємо. І контроль народжується не зі свободи, а зі страху, не з довіри. Потреба контролю веде до виснаження лише, бо насправді не можна нічого контролювати. The more we try to control, the more out of control we feel. Чим більше ми контролюємо, тим менше контролю ми маємо. Це цитата із моєї улюбленої книги, одної з улюблених книг Седона Метод. Контроль – це спосіб не зіштовхнутися з болем, не зіштовхнутися зі слабкістю, з невідомістю. Але насправді, тільки відпустивши контроль, ми можемо з вами отримати Справжню внутрішню свободу, доступ до тих ресурсів, які нам потрібні, до інтуїції, до нашого внутрішнього я, до наших бажань, до життя, яким можна насолоджуватися. Коли ви відпускаєте бажання контролювати, ви не стаєте безпорадними, бо це оце величезний страх. Ні, ви не станете безпорадними, ви станете навпаки вільним від цього контролю, бо це ті тиски, в яких ви себе тримаєте. Отже, ми сьогодні з вами проговорили про дві речі – про сором і про контроль, які так глибоко живуть в нас, в тих людях, які весь час бажають зробити все самі, які вимагають від себе найкращих результатів у світі, які тримаються до останнього, бо так треба. Це ті речі, які не дають насправді нам можливості дійсно змінити стан речей раз і назавжди, а не жити в цьому колі постійно. Тобто, чим довше ви будете соромити себе, чим довше ви будете заганяти себе в зобов'язання, треба ось так, чи ось так, чи тому що повинен, чим довше ви будете намагатися контролювати все і всіх, і себе, думаючи, що лише так працює цей світ, хоча ви вже зрозумієте, що це захисні механізми, вам здається, що якщо ви втратите контроль, то буде пустота. Але насправді, поки ми з вами від цього не звільнимося, ми ніяким чином нічого не можемо кардинально змінити. Ми не зможемо жити тим життям, яким нам хочеться. Бо я знаю, що ви від цього ви вже втомилися від цього. Ми так і будемо жити від симптому до симптому, від загострення до загострення, від однієї втоми до іншої, від вигорання до вигорання, бігаючи по колу, не бачачи корінь проблеми, не розуміючи, що з нами відбувається. Що я пропоную вам зробити, точніше, з чого я пропоную вам почати зміни. Я хочу, щоб ви усвідомили, що такі стратегії поведінки, які ви використовуєте, як ті, про які ми говорили сьогодні, це бажання контролювати все, чи постійно соромити себе за те, що я чогось не дотягую, я якийсь недостатній і не можна розслаблятися, вони не працюють. Усвідомлення цього буде для вас вже величезним кроком вперед. Це не працює. От скажіть собі, це не працює. Далі, коли ви усвідомите, подивитеся, наприклад, зі свого реального життя і зрозумієте, так, дійсно, це не працює, все це просто повторюється від однієї ситуації до іншої, ви зможете перейти до наступного кроку. Дивіться, коли ви знаходитеся в стані сорому, то ви ж говорите про себе, я якийсь не такий, так, якась не така, я цього не можу, ем, або починаєте змушувати себе, встань, знову йди на роботу, бери за свої зобов'язання, виконуй їх, ти ж сильний, ти зможеш. Ви говорите всі ці думки про себе. І є неймовірно висока ймовірність, Неймовірно висока ймовірність, майже сто відсотків, що ці думки є у вас автоматичними. Тобто, коли у вас щось не виходить, щось іде не так, ви відразу впадаєте, наприклад, в сором і починаєте усі ці фрази собі говорити, що не було ідеально, ти нікчема, ти робиш не так, окей. Наприклад, чи щось інше. І це постійно повторюється, тому що це вже автоматична схема вашого мислення, автоматична реакція. І нам потрібно з вами, як наступний крок, це змінювати. Як я пропоную вам це зробити? Для початку поспостерігайте за собою та описуйте, повиписуйте фрази, які ви говорите про себе, як ви змушуєте себе працювати, як ви ставитесь до себе, коли ви допускаєте помилки, як ви ставитесь там до своєї команди, якщо у вас є, чи до свого колективу, в якому ви працюєте, як ви про себе, ну, що ви про себе говорите, про свою родину. Повиписуйте всі ці думки. Поспостерігайте за собою хоча б тиждень і повиписуйте усі ці думки, які ви говорите про себе, ну хоча б декілька днів. Бо справа в тому, що всі ці думки, які ви говорите про себе десь там, ви в них вірите. Бо за час, поки вони жили у вашій голові, ви так багато разів їх прокручували, що вони стали вам рідними, ви з ними зрослися, ви сприймаєте їх як абсолютну правду. Тобто це не просто там якісь думки один раз ви колись сказали, ні, це образ, який ви самі собі створили, ваш власний образ. Це абсолютна правда, з якою ви живете, створена вами у вашій голові. Саме тому оцим наступним кроком буде для вас подивитися на всі ці думки і поруч із кожною з цих думок написати, це правда чи ні. Це правда чи вигадка в моїй голові? Це дійсно факт чи це просто я собі придумав? Я коли з індивідуальними клієнтами займаюся, взагалі все починається от просто з цієї теоретичної бази, хоча в групі також ми про це говоримо, коли в груповий коучинг я проводжу, про те, як працює наше мислення, бо це є один із найважливіших моментів. Я пояснюю, ми без цього просто не можемо рухатися далі. Ми, я пояснюю, що ми маємо з вами від'єднуватися від своїх думок. Є я, а є мої думки. Бо те, що ми чуємо в своїй голові, дуже часто не є правдою і ніяким чином не стосується нас. Якщо ви чуєте в своїй голові «я маю бути сильним», ви маєте зупинитися і сказати собі «це лише думка, це не я». Так, можливо, я багато років жив з цим, вірив в це і жив навіть до вчорашнього дня так само, чи до сьогоднішнього. Я всі свої дії скориговував з цим, з цим віруванням про себе. Але зараз ви маєте для себе усвідомити, що це всього-навсього думка. Ви маєте силу, сто відсотків маєте силу, я вірю в вас. Ви можете зробити інший вибір, ви можете від'єднатися від цієї думки. Це ваша зона відповідальності – від'єднатися від цієї думки, якщо ви хочете щось змінити в своєму житті.
І змінити те, як ви мислите, і як ви дієте, і як ви ставитесь до себе і до цього світу. Ми маємо з вами створювати дистанцію між я та мої думки. А для цього потрібно свої думки навчитися ставити під сумніви. Тож описуйте свої думки, виписуйте їх, записуйте, заведіть собі блокнот а, і виписуйте, це правда чи неправда, чи це вигадка. Це нічого не говорить про мене. Я не такий. Навіть якщо я був таким, навіть якщо думав про себе так, навіть якщо я так жив у соромі, в зобов'язанні, я не хочу так більше жити, тому що я не хочу ідентифікувати себе з моїми думками про те, що я є сильним і мені не можна відпочити. Може, я була раніше такою, може, це було колись моєю цінністю, але зараз я відчуваю, що це лише сковує мене, що це не дає можливості мені бути тією людиною, якою я хочу бути. Саме для цього нам потрібна ось така глибока робота зі своїми думками. Я вас впевняю на мільярд відсотків, що якщо ви зробите ось ці речі, які я зараз вам сказала, знайдете час, випишете свої думки, поспостерігаєте за собою, і біля кожного з них напишете, це правда чи це вигадка, і спробуйте від'єднатися від них, тобто будете собі чітко говорити, що оце думка, а це я, і я не персоналізую себе з цими думками, ви відчуєте колосальну різницю. Я вам це обіцяю. Можете написати мені потім в коментарях, що відбулося з вами. Хтось із вас може сказати: ой, та що це там таке, нічого такого складного немає, я таке вже пробував робити, і робив, і виписував свої думки, і воно взагалі нічого не працює. Я от вам що скажу. Якщо ви та людина, хто зараз це подумав, то я скажу вам правду, від якої вам зараз буде болісно. Але це правда, яку ви маєте почути і усвідомити. Ви уникаєте себе. Ви просто уникаєте цього досвіду. Вам страшно заглянути туди, де можна знайти відповідь. І я вас розумію. Бо це не вдесь піти і зробити сто мільйонів різних задач, якийсь там проект реалізувати, працювати до ночі. Це не бізнес відкрити. Не, ні, це ті просто тридцять хвилин, які потрібно провести разом з собою, і це дуже болісно. Для деяких людей це дуже болісно. Саме тому ви це уникаєте. Тому що це м- набагато простіше піти попрацювати, як я вже сказала, втомитися дуже і жалітися на це, ніж насправді зустрітися з тим, де може бути страх, де може бути невизначеність, де може бути така версія себе, яку я взагалі не знаю, але де буде відповідь.
І іронія в тому, що постійна діяльність, яку ми створюємо, і цей контроль – це часто спосіб уникати зустрічі саме з оцим внутрішнім болем, де є відповідь, де є реальна причина і є реальна відповідь, самотністю, з відчуттям невизначеності, про яке я тільки що сказала, зі страхом, а ким я буду, якщо не всі оці мої досягнення. Тому що не віримо в себе, тому що вважаємо, що лише коли я сильний, я достойний, я є. Коли в мене є якісь досягнення, я є, я можу там з кимось познайомитись, я можу про це розказати, бо я є. Тому ви уникаєте, тому ми всі уникаємо, і я вас розумію. Я розумію вас, я чую вас. Ми уникаємо цих внутрішніх станів, які здаються нам болісними. Але я прошу вас, не уникайте самих себе, поверніться назад, прослухайте ще раз те завдання, яке я вам дала. Вимкніть всі свої задачі, дістаньте блокнот, випишіть свої думки про себе, подивіться правді в очі, не соромте себе за те, що ви чогось не робите, не тікайте від себе. Бо ось якраз оце страшно, не тікайте. Побудьте з собою в цьому моменті, а не в якихось задачах, не в бажанні контролювати. Спробуйте хоча б на мить це відпустити. І це стане вашою точкою опори в даний момент. Є ви і ваші думки, і, ма- і ваша можливість піддати їх сумнівам, від'єднатися від них. І це стане величезною точкою зросту для вас, я вам обіцяю. Ми звикли бігти, робити, шукати швидких відповідей. Ми звикли не чути, ми звикли тягнути. А ще ми звикли говорити про це, але нічого не міняти. Ми вже сто разів чули про вигорання, про цей контроль. Ми вже читали про е, і силу нашої вразливості, і казали собі, треба зупинитися, треба попросити про допомогу, треба жити не для інших, а для себе. Але знову потім понеділок, новий тиждень, новий проект, нове треба, і знову все сам чи сама. Я спостерігала за цим не раз в собі, в друзях, в клієнтах. І ще в мене був один клієнт, який сказав мені, що я після роботи, перед тим, як йти додому, просто іноді плачу в машині на парковці. Поплачу п'ять хвилин, а потім витираю сльози, вмикаю музику і їду далі. Бо це, мабуть, і є мій спосіб відпочинку. Ми от таким чином навчили свій організм емоційно хоч якось скидувати тиск, як у той чайник, який кипить. Я не кажу, що це погано, це окей, час від часу так робити, але чи змінює це щось? Ні. Бо сором не лікує, контроль не звільняє, ідеальність не рятує, бо це все це просто спосіб вижити.
І тільки коли ми починаємо дивитися на себе не на як робочий механізм, який треба налаштувати і підігнати під стандарти, щоб він довго працював, а як на людину, яка також хоче жити, справді жити, то тоді, можливо, щось і зміниться. Я показала вам сьогодні частину роботи, яка відбувається на груповому коучингу, бо я чітко знаю, що деякі речі самотужки зробити, хоч і можливо, звичайно, що, але це дуже довго і це дійсно буває складно. І не тому, що ви слабкі, чи ви чогось не розумієте, ні. Просто тому, що ми живемо в такому світі, де ми дуже багато всього знаємо, але нам дуже складно об'єктивно подивитися на ситуацію та на себе зі сторони. Тож я запрошую вас доєднатися до групового коучингу. В кінці цього місяця починається другий потік, і от в цьому просторі цього групового коучингу ми будемо розбирати не тільки симптоми по типу «я втомлений», а ми будемо з вами працювати саме з коренем проблеми, з потребами в контролі, з нашим ідеалізованим образом, зі страхом бути неприйнятим. Ми дуже багато працюємо над мисленням, над своїми думками. Ми ніяким чином не боремося з емоціями по типу сорому, ми навпаки вчимося прислухатися до себе, читати ці емоції як сигнали, що насправді вони від нас хочуть, чим вони хочуть нам допомогти. Ми починаємо себе чути, чути свої потреби, ми вчимося відділяти голос сорому, зобов'язання, звинувачення від свого справжнього голосу. І ця група – це... Це не терапія, це не лекції, це не про просто поговорити точно, це місце, де починаються зміни. Я точно це знаю. Не в словах, а в діях, в мисленні. Ця програма групового коучингу основана на науково-доказових методах, з якими я працюю. Всі ці методи, вони робочі, вони перевірені мною на індивідуальних клієнтах, на клієнтах з групового коучингу. У мене вже є достатня кількість і досвіду, і відгуків, і реальних кейсів того, як люди змінили своє мислення і як вони дійсно позбавилися від кореня проблеми, тобто дійсно вирішили проблему, а не справлялися і досі продовжують справлятися з цими симптомами. Ні, вирішили їх. І якщо ви зараз десь всередині себе сказали собі: «Боже, я вже просто не можу це тягнути далі сам», я вас вітаю, бо це вже початок. Бо з цього речення може початися зовсім інше життя. Тож я запрошую вас доєднатися до групового коучингу, до групи, де можна не боротись, а просто бути і будувати нове.
Посилання є в описі до цього відео. А я бажаю вам чудового, гарного, вільного дня. Будь ласка, не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, залишити свій коментар з думкою чи усвідомленням про те, що вас вразило найбільше, чи що ви забираєте з собою. А також, будь ласка, відправте це посилання своїм близьким та рідним, кому це важливо почути саме зараз. Бажаю вам неймовірного дня і пам'ятайте, що вибір завжди за вами.